Так, ну що, привіт знову, любі друзі. Розказував, що вам покажу соняшник, який ми молотимо зараз першого дев'ятого, першого вересня на День знань. Наші дітки в школу йдуть. Все, все класно. А ми працюємо. Батько працює, діти в школі. Е, дивіться, е, соняшник. Бачите результат? Я стою біля нього. Стою. А він мені по плече, цей соняшник. Головка маленька-маленька. Головка десять сантиметрів. А місцями і сім. І вона не набрана. Хто ось бачить, вона не набрана. Вона просто засохла наглухо. Наглухо. Два одинакових соняшника. п'ятсот метрів е, е, різниця посіву, інший пай. Е, ну, в общем, печальна ситуація, взагалі печальна тут з цим соняшником. один і п'ять сипе. Е, я думав, що цей сорт Авалон, коли він, він стояв, коли цвів, я, е, всередину я не ходив, скажу зразу. Е, будем казати, не ходив, е, на бугор не дивився. На бугру його взагалі немає, він геть згорів. Геть згорів. І казалось би, немає влаги, зараз ось комбайн ходить. Вологи, вологи предостатньо, він прямо слід такий чіткий залишає. Постійно забивається від нього із-за того, що він е, пересохший. Пересохший повністю. Вроді й шляпу б'є, вроді й цей. Все одно ситуація м, дуже, як сказати, дуже печальна. Печальна. Забивається він, косить невозможно. Сипеться непонятно откуда з того комбайна ось ззаді. Короче, ужас, просто ужас із-за того, що він пересох. Ну, не пересох, а згорів. Згорів. Насіння немає, битого повно. Короче, страшна ситуація. Любі друзі. Так що не завжди вирішує питання чистоти на полі. Ні, ну чистота завжди потрібна, щоб була, завжди бризкайте гербіцидами. У мене було дві гербіцидні обробки тут. Це довсходовий гербіцид і геліантекс від амброзії. Ну, амброзії чуть-чуть є, де-не-де. Так взагалі соняшник, можна сказати, чистий. Це та амброзія, яку не прибило геть, будемо казати, до кінця. Всім совітую, всім совітую е- брати середні сорти. Авалон, він, мабуть, більше всього, що або ранній, або я не знаю, або він чи захворів тут. Ну, взагалі не можу поняти, як, в чому ситуація. Все, ладно, любі друзі, до побачення.